Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR! Сьогодні поговоримо про топові засоби для догляду за шинами, а також перевіримо їх у дії та покажемо все вам. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. А перед тим, як перейти до нанесення наших засобів, розділимо наше колесо на вісім фрагментів за допомогою малярної стрічки. І перший наш засіб, який ми будемо сьогодні тестувати, це поліроль-реставратор для пластику та гуми від Turtle Wax Black in Flash. Він призначений для відновлення насиченості та яскравості кольорів елементів салону та кузова, які виконані із пластику або гуми. Виготовлений на основі суміші силікону та воску, завдяки чому здатний повернути пластику та гумі первозданний вигляд. А наступним буде засіб від Motip Type Shine. Надає шинам особливого глянцю та у форматі зручного аерозолю. Ще один засіб від Turtle Wax – поліроль гель чорніння шин Wet in Black. Він захищає гуму від пересихання та розтріскування, поліпшує вигляд шин та зовнішнього пластику. Улюбленець клієнтів за рахунок своєї бюджетності, але від цього не менш якісний К два Bono Black. Засіб консервує та надає блиску гумовим ущільнювачам та пластиковим елементам на авто. Наносимо засіб від Bioline Opona. Володіє всіма тими властивостями, що й попередні засоби, але у зручному тригері. І ще один засіб у форматі тригеру від Plak Opon, не Опона. Пом'якшує гуму, надає блиск, відновлює колір. І сьомий наш засіб – це поліроль для шин Бріл від Novax. Це високоефективний професійний засіб преміум класу з ефектом мокрої гуми. Його особливістю є те, що це концентрат і розводиться з водою в пропорції від один до трьох до один до одного. І останній на сьогодні, але не за своїми властивостями, засіб для пластику та гуми від Meguiar's. Доглядає за гумою та пластиком, розводиться у пропорції чотири до одного та має дуже приємний запах. Отож, давайте підведемо підсумки. Всі засоби, про які ми сьогодні говорили, доглядають за гумою, запобігають її розтріскуванню та надають насичений чорний колір. На нашу думку, всі засоби впорались непогано. Який був найкращий? Ну, мабуть, це Мотіп. Глянцевий блиск видно навіть після двох годин. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR.